Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. І так, хочу вам показати, як не треба робити. Попереду маємо коло. Я в правій смузі, як каже, як кажуть правила дорожнього руху. І тепер я хочу зайти на коло з правої смуги. Це, звісно, буде трешак. Я вмикаю показчик і пропускаю тих, хто сходить з кола. І тепер дуже уважно. Ну, мене цей просто чувачок просто херане. Я його пропущу і цього пропущу, тому що вони мене не пустять, вони мене не пускають, вони не розуміють моїх дій. Один лиш зрозумів, думає, оце ти, блін, баран. Хоча я все зробив за правилами дорожнього руху. Тепер з правим показчиком я сходжу з кола. І отак от, будь ласка, не робіть, тому що е, тут коло по дотичній, і тут просто-напросто їдуть транзитом, це вулиця Березняківська. І якщо ви тут вздумаєте з правої смуги зайти в коло в надії на те, що вас ніхто не фігане зліва, ті, хто по дотичній просто по Березняківській їдуть, то ви дуже помиляєтесь. Вони не зрозуміють, вони подумають, що ви хочете перелаштуватись, а при перелаштуванні ви повинні їм поступитись. І їм не зрозумілі були мої маневри, тому що досвідчений водій з правої смуги в коло не на найближчий з'їзд, а на якийсь другий заходити не буде. Це стрьомно і страшно. І таких кіл тут вистачає, які подотичні. Тож розумійте, що якщо ви транзитом мимо проїжджаєте, тобто їдете на перший з'їзд, то лупаште собі в правій смузі. А якщо ви хочете заїхати на якийсь наступний з'їзд, то вам треба середню або ліву смугу взяти. Бо у вас просто виникне недорозуміння з водіями, для яких це нелогічно, яких більшість. Той же самий фокус спробую зробити ще раз. Я їду за всіма правилами дорожнього руху, перелаштовуюсь в праву смугу. А, хоча тут, в принципі, зайду з краю з цієї. Вмикаю лівий показчик. І зараз я ризикую отримати від оцих лівих в бочину, які транзитом ідуть сюди. І якщо я зараз продовжу рух по колу, а хоча маю право по цій правій смузі, то я ризикую ще раз отримати в бочину від тих, хто буде сходити сюди. Тепер уже вімкну правий показчик. Тобто дуже ризиковано заходити в коло на якийсь дальній з'їзд не з лівої чи середньої смуги, а з правої. Особливо на колах, які йдуть по дотичній.
Зрозумійте це. І ще раз, будь ласка, в Києві заходьте в коло з лівим показчиком, а виходьте з кола з правим показчиком. На іспиті в сервісного центру, звісно, не треба вмикати лівий показчик, хоча нормальний інспектор за це помилку не поставить. Саме нормальний, який розуміє, що відміна оцього лівого показчика при в'їзді в коло – це туфта повна. <clears throat> Гарного всім вечора.